Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. А ви знаєте, що таке одяг? Так, це речі, які ми одягаємо на своє тіло. А які предмети одягу ви знаєте? Так, сукня, футболка, светр, штани, носки, шапка, куртка. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Чобітки, босоніжки, домашні капці, кросівки, туфлі – це все предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу й вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним і не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі та взутті. У кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємось, ходимо на вулицю. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свята й урочисті події. Є спортивний одяг, який предназначений для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Є спеціальний одяг для сну – це піжами. В залежності від пори року і погоди наш одяг може бути легким і теплим. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і який захищає нас від сонячних променів. В холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен завжди бути чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього, тобто вчасно прати від забруднень і прасувати наш одяг. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Коли так одягаються». Подивіться на картинку і скажіть, коли так одягаються? Правильно, малята, так одягаються восени. А коли одягаються так? Так одягаються взимку. Коли так одягаються?
Так одягаються влітку. А так коли одягаються? Так одягаються навесні. Молодці, малята, ви справились з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До скорої зустрічі!